Телебачення КАПРІ продовжує інспектувати пункти незламності, які повинні працювати у громаді та надавати допомогу тим, хто цього потребує. Ми завітали до Мирноградської громади та дізнались, як облаштовані пункти незламності.
В нашій громаді відкрито вже 7 пунктів незламності, які облаштовані всім необхідним для тимчасового перебування. В кожному пункті є альтернативне джерело електропостачання, чай, кава, печиво та умови для тимчасового перебування.
Як стверджує начальник Мирноградської міської військової адміністрації, у громаді планують відкриття ще декількох пунктів незламності.
Плануємо відкрити ще декілька пунктів незламності в нашій громаді, для того, щоб всі райони були з такими пунктами.
Ось один з пунктів незламності. Для підтримки мешканців є все необхідне.
Наш заклад забезпечений всім необхідним обладнанням на час, якщо буде блекдаун, що у нас є і чим нагріти, чим нагодувати, у нас є паливо, у нас створені умови, щоб людям надати можливість підзарядити свої гаджети. Є у нас і кімната і для дітей, де вони можуть провести вільний час, ну і все необхідне, щоб якось полегшити їх життя.
Як зазначає керівниця закладу, мешканці приходять до пунктів незламності переважно у першій половині дня.
Зранку приходять для того, щоб поспілкуватися з родичами. Дуже велика потреба у мережі інтернет, щоб зв'язатися, особливо це люди похилого віку.
Так, на території закладу працює фільтрувальна станція, якою можуть завжди скористатися мешканці.
На базі нашого закладу працює фільтрувальна станція протягом довгого часу і беруть воду, приходять, щоб погрітися і подивитися, чи дійсно ми працюємо і можемо надати своєчасно необхідну допомогу.
Графік роботи наступний.
Пункт незламності працює цілодобово. У нас є чергові люди, які навчені, знають, що робити на цей час.
У закладах, де розташовані пункти незламності, поліція допомагає забезпечити порядок. Мирноград, грудень 2022.